Перебої напруги, відсутність води та зупинка тролейбусів по місту. Саме так розпочався ранок 10 жовтня у Полтаві. Сталося це через аварію на електромережах області, розповіла провідний фахівець прес-секретаріату підприємства «Полтаваобленерго» Леся Повод.
Причиною ситуації, яка склалася в електромережах сьогодні, було знеструмлення частини електричних мереж живлення Полтавської області. Спільними зусиллями енергетиків «Укренерго» та акціонерного товариства «Полтаваобленерго» розподіл електричної енергії споживачам у Полтавському, Миргородському та Лубенському районах області було відновлено. Проводяться заходи зі стабілізації рівнів напруги в електричній мережі.
Через це частина міста залишилася і без води. З цим зіткнулися мешканці різних мікрорайонів Полтави, повідомила прес-секретар комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Родяк.
У зв'язку з аварією на електромережі водопостачання призупинено в мікрорайонах Половки, Браїлки, Алмазний, Розсошенці, Сади 1, 2, 3, Поділ, Левада та частина центра міста.
Транспортним колапсом стало для мешканців міста зупинка 40 тролейбусів о 10 годині ранку. Як повідомив директор Полтава електроавтотрансу Євгеній Зайцев, стали вони через низьку напругу.
Тролейбусів було на лінії близько 40, перша зміна. Всі вони тимчасово вимушені були зупинитися, але десь приблизно на протязі 10 хвилин ми рух відновили, як тільки проблема ця зникла. Все зараз працює в штатному режимі, ніяких наслідків немає.
Полтавка Анастасія розповідає, у неї вдома зранку було все добре. Проблеми зі світлом та водою відбулися на роботі її мами.
Вона десь зателефонувала в 10 годин і сказала, що вона питала, типу, а там світло у нас все добре, вода все добре, каже, бо в нас там в лікарні, вона робить вонко, каже, у нас в лікарні просто мигає, не роблять ніякі апарати, каже, мигає світло і немає змоги працювати. Мені було якось дивно, думаю, а що це таке? Мені сказали, що наче аварія, а там, чесно, я не читала.
Від полтавців, які застрягли в ліфтах під час ранкової нестабільності в електромережі, протягом дня до міської ради надійшло до 10 звернень, повідомила речниця міської ради Марина Сірова. Додала, усі ситуації з зупинками ліфтів були вирішені оперативно.